Вітаю вас! Якщо раніше підприємці мали можливість безкоштовно отримати ключі електронного підпису лише в акредитованому центрі податкової служби, то сьогодні подання податкової звітності в електронному вигляді стало безкоштовним навіть для клієнтів приватних ай ті-компаній. Своєрідними волонтерами у цій сфері стали майже вісімдесят відсотків учасників ринку електронного документообігу. Ще минулоріч між найбільшими компаніями-спеціалістами в галузі електронного сервісу та головним податковим відомством країни було підписано меморандум щодо поліпшення процесу подання звітності, впровадження електронних сервісів та розвитку електронного документообігу. Серед вінницьких розробників програмного забезпечення до такої угоди на користь платників податків долучилися два представники – компанії «Айфін» та «Практик». Перша з них використовує безкоштовні ключі податкової, друга користується власними, однак і та, і інша зголосилися забезпечувати своїх клієнтів безкоштовними послугами по формуванню та відправці податкової звітності.
Мы разработали онлайн-сервис, который позволяет сдавать отчетность как в налоговую службу, так и в пенсионный фонд и в управление статистики. Более того, для этого можно использовать ключи налоговой службы Украины, которые можно получить бесплатно. Соответственно, человек получает бесплатный ключ в налоговой и бесплатно сдает отчетность.
Для подачи отчетов физические лица-предприниматели могут, которые на первой, на второй группе находятся, воспользоваться бесплатным сервисом «Медок онлайн». А декларацию, которую подают физические лица о своих доходах за год, тоже совершенно бесплатно подают, совершенно бесплатно пользуются сервисом «Медок онлайн», и при этом стоимость электронно-цифровой подписи для физического лица всего лишь одна гривна двадцать копеек.
Отож, сервіси компаній, учасників меморандуму, надають можливість коректно формувати усю звітну документацію та забезпечують якісну і своєчасну її доставку до податкової інспекції. Приміром, компанія «Айфін» робить це онлайн на власному сайті, ведучи свого клієнта по зрозумілому електронному ланцюгу команд.
Ему остается лишь заполнить свои реквизиты. Не надо, нет необходимости выполнять какую-либо настройку программы. Она уже настроена, она корректно будет отправлять на корректные адреса, корректно присоединять необходимые печати и подписи электронные человека. Человек просто идет по алгоритму, и в итоге он получает сданный отчет, принятый налоговой инспекцией, пенсионным фондом и статистическим управлением.
В свою чергу практик запрошує платника до себе, аби оформити йому особистий цифровий підпис та за допомогою нього надати безкоштовні онлайн-послуги по відсиланню звітності.
Для этого им нужно прийти с паспортом и с кодом, и личное присутствие, и оформится их электронная подпись, электронно-цифровая, которая будет э, по которым они будут подписывать свою декларацию и сдавать, чем сэкономят и свое время, и, и время налогового инспектора, и, естественно, не вставая с места, они сдадут, за пять минут сдадут эту декларацию, получат квитанции о сдаче.
Який із варіантів є більш прийнятним для підприємців-вінничан, обирати їм. Тим паче, що компанії поряд з безкоштовними послугами по відправці податкової звітності пропонують своїм клієнтам достатньо широкий спектр додаткових онлайн-послуг. Головне для людей, що займаються власним бізнесом, зрозуміти, що правила прогресивного спілкування з контролюючими органами за допомогою електронних сервісів є корисними передусім для себе.
Есть данные Мирового банка, которые говорят, что в Украине около шестисот пятидесяти часов тратится на подготовку и сдачу отчетности в среднем предприятии. Когда мы говорим про использование онлайн-сервисов, мы говорим про то, что человеку нет необходимости вообще готовить отчетность и нет необходимости ее сдавать. Он просто ведет свою деятельность, создает документы, все автоматически превращается в отчеты, и нажатием одной клавиши можно ее сдать.
Зручно. Швидко. Безкоштовно. Подавайте звітність в електронній формі. З повагою, Державна податкова служба України.
Чергове засідання громадської ради відбулося у Де Пе Ес у Вінницькій області. Члени дорадчого органу зібралися, аби підвести підсумки минулорічної співпраці та розробити план спільної роботи на дві тисячі тринадцятий рік. Голова Де Пе Ес у області Ірина Зленко відзначила, що результативність співпраці податківців області з громадськістю визначається насамперед через конкретні вектори громадського впливу та контролю за діяльністю податкової служби. Створена впродовж минулого року система сервісного обслуговування та постійні корективи громадськості щодо її функціонування дали змогу налагодити для сумлінного бізнесу максимально комфортні умови для сплати податків. Цього року представники громадськості разом із податківцями планують присвятити свої засідання розгляду діючих законодавчих змін, питанням легалізації заробітної плати та боротьби з правопорушеннями у сфері оподаткування. Лейтмотивами усіх засідань з громадськістю, запевнила присутній очільник податкової служби регіону, залишатимуться питання покращення рівня обслуговування платників податків. Центр обслуговування платників податків Вінницької О Д П І розпочав прийом декларацій про майновий стан та доходи від приватних підприємців загальної системи оподаткування. За підсумками минулого податкового року підприємці звітуватимуть до одинадцятого лютого. Нагадуємо, що податкову звітність у ті ж самі строки мають подати платники єдиного податку. Крім того, Вінницька О Д П І повідомляє, що у зв'язку зі збільшенням розміру мінімальної заробітної плати з першого січня дві тисячі тринадцятого року ставки єдиного податку для платників першої та другої груп становлять відповідно сто чотирнадцять гривень сімдесят копійок та двісті двадцять дев'ять сорок копійок та є незмінними до кінця календарного року.
Під час деклараційної кампанії дві тисячі тринадцятого року податківці міста Вінниці ретельно вивчатимуть інформацію про послуги, які надають громадяни на ринку орендованого житла, аби проконтролювати надходження податків з доходу від такої діяльності. Сповіщають про свій квартирний бізнес власники, як правило, самостійно, через оголошення про здавання житла у найом, тож віднайти податківцям таких осіб неважко. Допомагають і сусіди квартироздавачів, телефонуючи та повідомляючи в податкову про можливі неоподатковані доходи співмешканців будинку. Податківці радять особам, які мають доходи від здачі у найом власних помешкань, самостійно та вчасно звернутися в податкову інспекцію за місцем реєстрації та задекларувати дохід, сплативши необхідну суму податку. Зробити це необхідно до першого травня року, наступного за роком отримання таких доходів. Як поєднати культуру, яка уособлює в собі мистецтво, будь то музика чи живопис, з культурою ставлення людини до життя? Відповідь на це запитання знає герой нашої наступної рубрики. Професія тележурналіста зобов'язує Олега Семка бувати чи не на всіх мистецьких заходах, що відбуваються в місті. Благо Вінниця багата на творчі осередки, такі як галерея сучасного мистецтва, музеї, різноманітні виставкові та концертні зали, а також культурні події, які там відбуваються. Вдосталь спілкуватися з митцями, художниками та музикантами, занурюватися разом з ними у світ образів та звуків Олегу надає можливість авторський проект – програма «Від класики до джазу». Творча група на чолі з Олегом, яка працює над цим проектом, навчає вінничан слухати, розуміти та сприймати музику, знайомить з шедеврами художнього мистецтва, спонукає до культурного розвитку особистості. І тому не дивно, що своє відношення до податків Олег також нерозривно пов'язує з культурою.
У житті все абсолютно, що оточує людину, це є культура. Податки не виняток. Податки – це також культура. Це культура нашого мислення. Це культура нашого відношення до життя. Це культура наших відносин з тою самою державою, з тими самими органами. Подобається, не подобається, це вже більш емоційні плани. Але знайдіть людину, покажіть мені людину, яка скаже, я не культурна. Мало хто про себе може так сказати.
Олег Семко переконаний, що Вінниця і надалі розвиватиметься як цивілізований та висококультурний центр різних галузей мистецтва, і йому ніколи не бракуватиме матеріалу для своїх телепрограм. Як сподівається журналіст, і податковій службі міста не бракуватиме цьогоріч сумлінних платників податків.
Я переконаний, що вінничан, які прийдуть в податкові органи, які покажуть свої доходи за минулий рік і які задекларують свої доходи за минулий рік, цього року буде більше.
На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!